Сестри, що ми є в Домі Божому. Нещодавно ваша церква і наша, ми мали День подяки, і багато церков в нашому місті, вони дякували Богові за те, що Бог посилає врожай і певні матеріальні здобутки в нашому житті. Але я хотів би проповідувати сьогодні на таку тему, що потрібно зробити, щоб мати вдячне серце. Коли ви подивитесь на людей цього світу, то ви побачите, що люди теж також вміють дякувати. Коли ви зайдете в магазин чи ви берете щось, люди говорять «дякую». Але людина, яка має в собі Духа Христа, Духа Святого, вона має дійсно справжнє вдячне серце. Я хотів би сьогодні, щоб ми подивилися глибоко в серце, чи дійсно моє серце є вдячним. Чому тільки ми говоримо на День подяки про вдячність? Чому ми не говоримо постійно в своєму житті про те, що Бог робить у нашому житті великі речі? Я хотів би вашій увазі запропонувати текст з Євангелія від Луки. Ми будемо читати 17 розділ з 11 вірша. Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 вірша. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з тих, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися, йди, твоя віра спасла тебе». Що таке вдячність, брати і сестри? Вдячність Богу – це наше признання, що Бог у своїй вірності, щедрості і своїй великій доброті посилає все необхідне для нашого життя і побожності. Він тут турбується про життя віруючих людей. Це є признання, що ми всеціло залежимо від милості і благодаті нашого Бога. Все, що ми маємо в житті, все, що ми отримуємо, все те, ким ми являємося, ми повинні дякувати нашому Богові. Сьогодні не бути вдячним – це самий жахливий гріх тут на землі. Ми читаємо в посланні до римлян, перший розділ, 21 вірш, що люди, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не дякували. І апостол Павло далі говорить, запаморочилося їхнє нерозумне серце.
Якщо ми не навчимося культивувати дух вдячності тут на землі, ми не зможемо дякувати Богові у вічності. Ми читаємо книгу Об'явлення, 4 розділ з 9 вірша. Такі слова, книга Об'явлення, 4 розділ, 9 вірш. І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі й живе віки вічні. Ці тварини створені для того, щоб 24 години за добу складати славу, честь і подяку тому, хто живе на віки вічні. Віруючі люди у вічності будуть складати славу, честь і подяку Всевишньому Богові. Якщо людина віруюча не навчилася тут на землі дякувати Богові, як вона може у вічності навчитись це робити? В Псалмах 35 віршів говорить про вдячність нашому Богові. Близько 140 віршів у всій Біблії говорить, що ми повинні дякувати нашому Богові. Сьогодні вдячність – це важливий принцип в очах Божих. Я хочу вам задати питання. Ісус Христос задає, чи не 10 очистилось, а 9 же де? Я хочу вас запитати, де 9 цих людей, які отримали зцілення від самого Бога? А ці люди є сьогодні в церкві. Ці люди наповнюють сьогодні церкви. Ці люди поміщені в церкви, тому що Писання говорить, що ці люди не пішли в світ. Вони не пішли кудись далі, а вони пішли в храм Божий для того, щоб віддати дійсно те, що належить за законом Мойсея. Але ці люди таки в серці залишилися невдячними. І ці люди сьогодні приходять в церкву. Вони, можливо, співають псалми, вони говорять слово «Слава Богу, амінь, алілуя». Але всередині вони не відчули справжньої переміни, куди є тільки Бог. Я хочу, щоб ми зрозуміли декілька істин, що я маю сьогодні зробити, щоб мати вдячне серце. На основі цього тексту Євангелист Лука, це богонатхненне Слово Боже, він показує на цій історії, що людина, щоб була вдячна, що вона повинна зробити. І перше, це зрозуміти своє положення перед Христом. Ми читаємо з 11 вірша. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу». 12 вірш говорить, що ці люди були хворі. Що таке хвороба проказа? Це є страшна хвороба, яка дійсно є невиліковною хворобою. Ці люди, вони були повністю ізольовані від суспільства. Вони жили поза містом, вони були ізольовані від всього общення з нормальними людьми. Ці люди жили в жахливих умовах, вони розуміли, що їхнє життя приречене на погибель.
І коли він входив до одного села, його перестріли 10 мужів слабих на проказу, вони, написано, стали здалека. Вони не могли спілкуватися з людьми, в цих людей були, можливо, сім'ї. Але вони за своєї хвороби вони не могли обнімати свою дружину. Вони не могли спілкуватися зі своїми рідними, тому що вони були хворі. Вони не могли абсолютно приносити користь для свого суспільства, тому що вони були повністю ізольовані, в них не було справжнього життя. Дорогі друзі, брати і сестри, сьогодні ми, як віруючі люди, ми повинні дякувати Богові за безкінченну милість, коли Він вирішує саму страшну хворобу нашої душі, це хвороба гріха. І Бог по своїй великій милості дійсно посилає свого Сина, щоб Він зцілив нашу душу. Сьогодні гріх не дозволяє людині приблизитися до святого Бога. Ми ізольовані від Бога. Але на цю грішну землю приходить Ісус Христос, і Він вирішує цю проблему гріха. Для того, щоб зрозуміти дійсно своє становище, ти повинен зрозуміти, що ти є хворий. І кожен лікар погодиться з тим, коли людина приходить до лікаря, вона признає якусь хворобу. Ісус Христос також є духовним лікарем. Він прийшов не змінити наше матеріальне життя, наше фізичне здоров'я, а Він хоче змінити нашу душу. В Писанні хвороба – це є символ гріха. Сьогодні 90% християн, вони не прийшли і не побачили реально своєї хвороби. Вони не пережили зцілення своєї душі. Подивіться, євангелист Лука говорить, вони стали здалека. Вони не могли приблизитися до Христа, вони не приближалися. За законом Мойсея ці люди повинні були приближатися на відстані 100 метрів. Далі вони не могли приближатися до людей, вони, написано, не могли прийти до Христа. Ми читаємо книгу пророка Ісаї, 53 розділ, з 3 вірша такі слова. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немощі узяв наші, і наші болі поніс, а ми вважали за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому за наш мир, його ранами нас уздоровлено. Ми оздоровлені ранами Ісуса Христа. Ми оздоровлені кров'ю Ісуса Христа. Тільки ця кров може очистити нашу душу від самої жахливої хвороби в цьому світі – це хвороби гріха. Дорогі друзі, брати і сестри, ми не були хворими. Ми були абсолютно мертвими, ми були духовно мертвими рабами гріха цього світу. Але Бог по своїй великій милості, Він не тільки нас побачив, але Він, написано, оживив, Він, написано, посадив нас на небесних місцях, Він нас усиновив, Він нас зробив своїми дітьми.
Я хочу, щоб ми задали собі питання. А зрозуміли ми свій реальний стан перед Богом? Зрозуміли ми вбогість своєї душі? Зрозуміли, хто ми є у Христі і хто ми є без Христа? Подивіться, ці 10 людей, вони отримали очищення. Але тільки одна людина зрозуміла реальний стан свій перед Ісусом Христом. Тільки одна людина прийшла і подякувала Богові. Ісус вже промовив відповідь, чи не 10 очистилось, а 9 же де? Сьогодні 10% християн тільки можуть дійсно по-справжньому дякувати. І Писання говорить, що 90% християн не вміють по-справжньому дякувати Богу. Ви пам'ятаєте Йова, як він зрозумів реальність свого стану перед Богом? Він говорить, що я нагий вийшов з утроби своєї матері, і я нагий знову повернувся в землю. Він розумів реальний стан свого положення перед Богом. Якщо людина не зрозуміла свого положення перед Богом, перед Христом, вона ніколи не буде по-справжньому дякувати Богу. Її вдячність буде формальною, її вдячність буде дійсно ідолопоклонством. Друга думка, яку я бачу в цьому тексті, для того, щоб бути вдячним, потрібно звернутися до Ісуса Христа, 13-й вірш. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І побачивши їх, Він промовив до них: підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Людина звернулася до Христа, вона покаялася. Сьогодні багато людей приймають Євангеліє, приймають те, що вони є спасені по вірі. Але небагато людей хочуть йти вслід за Ісусом Христом. Небагато людей хочуть відрікатися від свого «я». Люди приймають Євангеліє безкоштовно. Приймають безкоштовно Божі блага. Але чекаючи милості від Христа, можуть отримати тільки Його шляхом і Його методом. До Ісуса Христа не можна прийти на своїх умовах. До Ісуса Христа можна прийти тільки на Його умовах. Сьогодні є дві категорії людей в цій церкві. Є спасені, відроджені Богом люди, а є люди, які є невідроджені лицеміри. Ми читаємо цю саму книгу, книгу Євангелія від Луки, 18 розділ з 10 вірша. Два чоловіка до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Подивіться, як цей фарисей, це релігійна людина, як вона дякує. Він говорить, що я дякую, Боже, що я спасена людина. Я хожу в церкву, я пощуся, я даю десятину, я веду якесь певне служіння.
А цей митник, він навіть очі до неба не зміг підвести, тому що він розумів реальний стан своєї душі перед Богом. Він розумів своє положення перед Богом. В нього немає своєї праведності, в нього немає абсолютно нічого. Він може тільки надіятися тільки на милість Божу. Для того, щоб прийти до Бога, є один шлях – це Його милість і це є Його благодать. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, з 8 вірша ми читаємо такі слова: «Бо спасені ви благодаттю, а це не від вас, це є дар Божий, щоб ніхто не хвалився». Ми спасені по милості. Якщо ми приймаємо матеріальні і духовні блага, і ми рахуємо, що це є якесь саме по собою, воно повинно так бути в нашому житті, ми неправильно мислимо. Тому що коли ви встаєте рано, коли ви прокидаєтесь, ви повинні розуміти, що я, Боже, встаю по Твоїй милості, по Твоїй благодаті. І що я живу цей день, я повинен його прожити для Тебе. Тому що ця милість і благодать дає дійсно активно мені проявляти послух в моєму житті. За все дякуйте, бо така є Божа воля про вас в Христі Ісусі. Слухняні Слову Бога, вони йдуть і далі для того, щоб виконувати волю Бога. 14 вірш цієї самої історії, Євангелія від Луки, 17 розділ, 15 вірш, ми читаємо такі слова. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Подивіться, він побачив. Коли він звернувся до Ісуса Христа, він щось побачив в своєму житті. Він духовно побачив реальність свого життя. Бог відкрив йому очі. Ви пам'ятаєте Савла, який йшов в Дамаск? Написано, коли Бог просвітив світлом Євангелія, він був сліпим. Але коли його очі відкрилися, він побачив реальність свого життя. І він сказав такі слова: що повелиш мені робити, я готовий йти виконувати. Якщо людина духовно не бачить, вона не може йти виконувати волю Бога, вона не може пізнавати Бога, вона не може жити реально для Бога, тому що очі її не відкриті для життя Бога. Послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, з 15 вірша ми читаємо такі слова. Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий його славний спадок у святих. Якщо Бог відкрив реально наші очі, ми розуміємо реальність свого справжнього життя, свого призначення на землі і те, куди ми направляємося, дорогі друзі. Ми направляємося в небеса, і ми повинні розуміти це.
Подивіться, він не тільки побачив, а написано, він вернувся, він повернувся. Його життя повернулося зовсім в іншу сторону. Прокажена людина, вона не тільки не була корисною для суспільства, а вона не була придатною ні для чого. Сьогодні, дивлячись на сучасних християн, коли Бог міняє їхнє життя, вони починають жити для себе. Вони забувають Бога те, що Він зробив в їхньому житті. Прокаженої людини не було доступу до сім'ї, в неї не було доступу до роботи, в неї не було доступу абсолютно ні до чого. І подивіться, ця людина, вона за законом Мойсея, вона повинна була 16 днів приносити жертви Богові. Перших 8 днів він приходив до священника, він показував своє тіло, і священник приносив жертви для того, щоб об'явити його чистим. І ця людина могла тільки війти в стан свого місця і жити. Інших 8 днів він жив в місті, але він не заходив в свій дім до своєї сім'ї. Тому що він не мав права заходити інших 8 днів і знову показувався священнику. Священник приносив за нього жертви, він умивав своє тіло, він голив своє тіло, тим самим показуючи, що він проходить у цю стадію очищення. І то тільки через 16 днів він міг бути в своїй сім'ї біля своїх дітей. Мене поражає одна думка в цьому тексті. Христос чекав 16 днів цих 10 людей. Христос сьогодні продовжує чекати людей, які є невдячними. Це велика милість Бога, Бог чекає. В нього є велике довготерпіння до нас, грішних людей. Ми отримуємо Євангеліє, ми отримуємо благословіння. Але ми забуваємо, що Бог чекає від нас вдячності. Не просто прийти і сказати «Господи, Господи». Тому що ми знаємо, що ці люди приходять і говорять, а яка буде відповідь Бога в останній день? Він скаже: відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. У вас ніколи не було нової природи, у вас ніколи не було справжнього життя. У вас було життя для себе. Сьогодні існує друга хвороба прокази, це хвороба прокази в бізнесі, задоволення різними, різними бажаннями своєї плоті. Це хвороба ганятися за тим, за чим ти не можеш його зловити. Але реальне щастя – це щастя в Бозі. Це розуміння, що Бог зробив в твоєму житті. Писання говорить, вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога. Більше того, ця людина була язичником. Це був самарянин, це був той, хто дійсно не мав дякувати Богові.
І Писання говорить, що свій народ, він прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Чи сьогодні так не буває в церкві? Сьогодні люди отримали все, але вони не хочуть прийти до того, хто є дійсним джерелом справжньої доброти, щастя і радості. Вони знаходять радість в цьому світі. Давайте перевіримо сьогодні своє серце. Зробили ми сьогодні дійсно своє серце вдячним для Бога? Чи наше серце просто дякує собі, так як цей фарисей, що я не такий, як ці люди, грішники, перелюбники, здирщики. Ми не себе з тим порівнюємо. Ми себе порівнювати повинні зі святістю Бога, з тим, хто ми є у Христі, що Бог зробив в нашому житті. Я хочу запитати вас, чи звернулися ви по-справжньому до Ісуса Христа? Чи ви попросили дійсно, щоб Бог змилувався над вами? Чи ви покладаєтеся кожного дня на милість і благодать Бога? Чи ви покладаєтесь на своє я? Коли людина зрозуміла реальне положення своє перед Богом, вона звертається по-справжньому до Христа. І останнє, вона повинна поклонитися Ісусу Христу як Господеві усього життя. Ми читаємо з 15 вірша ця історія. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг йому, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Я хотів би відмітити в поклонінні декілька моментів. Це об'єкт нашого поклоніння. Об'єкт нашого поклоніння – це є сам Бог. Ісус Христос говорить в 18 вірші, чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця. Об'єкт нашого поклоніння – це є наш Бог Ісус Христос. Коли людина приходить до Голгофського Хреста, вона признає себе грішником. І вона дивиться на начальника і звершителя віри. Вона дивиться на основу своєї віри, вона не дивиться на своє я. Тому що Павло говорить, вже не я живу, а в ньому живе Христос. І він говорить, я живу в тілі вірою в Сина Божого. Це істинне положення. В неї не тільки є об'єкт поклоніння, в неї є істинне положення. І припав він обличчям до ніг йому, складаючи дяку. Це істинне положення, це смиритися перед Богом. До ніг припадали раби, слуги. Він вертається до Ісуса Христа, щоб служити Йому, щоб бути рабом Ісуса Христа. Подивіться, ці люди, 10, вони отримали реальне зцілення від самого Бога. Але тільки один прийшов, щоб жити життям Ісуса Христа. Можливо, в цих людей була сім'я, вони залишилися біля своїх дітей, біля своїх друзів, біля своїх близьких. Але цей чоловік, не дивлячись на це, він через 16 днів, він звершив цей обряд за законом Мойсея. І Христос прекрасно знав, що це потрібно чекати. І він чекав це, тому що він знав цей закон. Він знав цю процедуру цього закону. І він сказав, чому не вернулись вони хвалу Богу віддати? Чому вони не вернулися поклонитися Богові, крім цього чужинця?
Ця людина вертається для того, щоб жити зовсім іншим життям. Все наше життя повинно бути направлене в процесі вдячності нашому Богові. Перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, четвертий вірш, апостол Павло говорить: «Я завжди дякую моєму Богові за вас, за Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі, що ви всім збагатилися в ньому словом усяким і всяким знанням». Сьогодні вдячність можна розвивати і можна культивувати в своєму житті. Ми не дякуємо тільки за наші матеріальні благословіння, а ми дякуємо за духовні благословіння. Це є моє особисте спасіння, це є мій особистий духовний ріст, це є доступність до того, що я читаю Біблію. Це є моє особисте служіння, це є моя благочестива дружина, мій благочестивий чоловік. Це мої діти, які знають сьогодні Ісуса Христа. Це є все приводи для того, щоб ми дякували Богові. Матеріальне життя і фізичне здоров'я – це є другорядні наші чинники. Коли людина віруюча поклоняється Богові, вона розуміє, що вона повинна дійсно дякувати за істинні багатства нашого Господа Ісуса Христа. Послання апостола Павла до Ефесян ми читаємо 5 розділ, 20 вірш. Дякуючи завжди за все Богові, Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу задати вам питання одне і собі. Зосередження сьогодні ваше життя на Господі. Дякуєте чи ви Богові за все і завжди, навіть за важкі труднощі в своєму житті. Чи ви можете сказати разом з Йовом: Бог дав і Бог забрав, нехай буде благословенне Його ім'я. Дорогі друзі, брати і сестри, якщо ви перевіряли на основі цього тексту свою душу, своє серце перед Богом, сьогодні Христос продовжує вас чекати. Він говорить до вас слова, чому ви не повертаєтесь віддати те, що належить Богові. Можливо, Бог подарував вам все необхідне, але ви не повернулися до Нього. Ваше життя знову зосередження на собі, на своїх цілях. Але вам потрібно і вернутися, і подякувати Богові. Вам потрібно вернутися і поклонитися Богові. Що в цьому залі є люди, які ще не примирились з Богом. Сьогодні єдине місце, де ми можемо знайти оцю дійсно вдячність, це є Голгофський хрест. Це прийти в глибокому смиренні перед Богом і сказати: Боже, будь милостивий до мене грішного. Давайте в молитві склонимо коліна і подякуємо нашому Богові. Амінь.
Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою ласку, за всі Твої благословення, які ми якими Ти наділяєш кожного із нас. Дякую, Господь, що Ти благословляєш мене, мою сім'ю, Боже, нашу родину, Боже. Слава Тобі, Господь, за все. Це тільки Твоя любов і ласка. Прийми щиру подяку, щире поклоніння. Дякую, Господь, за те, що Ти посилаєш цей мир в нашій країні, Боже. Нехай цей мир буде завжди. І цей сьогоднішній день, який є в Україні, нехай він повернеться в добробут, в мир, щоб люди, які живуть в нашій країні, щоб всі вони могли прославити Тебе, нашого Бога. Слава Тобі, Господь! Ми поклоняємося і величаємо. Великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Боже, я дякую тобі за те, що я можу стояти на цьому місці, дякую за те, що ти охороняєш і зберігаєш моє життя до цього часу. Боже, прости там, де я невдячний, Боже, тобі до кінця, Боже, там, де я не дякую, так як ти цього хочеш, Боже, дай завжди бути вдячним за все, що ти посилаєш в моєму житті. Благослови. Амінь.
Амінь. Боже, тобі дякую за цей день, що Ти посилаєш для нас життя, хвилини, години для того, щоб ми прославляли Твоє ім'я тут в церкві. Боже, дякую, що Ти свого часу дійсно відкрив реальний стан моєї душі. Дякую, що Ти звернув на мене увагу, що Ти дійсно вибрав мене, що Ти покликав своїм святим покликом, що Ти змилувався наді мною грішником. Боже, дякую Тобі за це спасіння. Дякую, що Ти відродив мене, дав мені Духа Свого Святого, що дійсно працює над моєю душею. Боже, дай дійсно дивитися за своїм життям. Дай дійсно випробовувати себе в вірі, чи ми дійсно є на правильному шляху. Дай нам дійсно кожного дня, прокидаючись, дякувати за ці дорогі хвилини, які ми проживаємо на цій грішній землі. Дай нам дійсно поклонятися в дусі в істині, щоб наше поклоніння було вираженням нашого практичного життя, нашого практичного ходження перед Тобою. Боже, можливо, є серця, які ще не вернулися до Тебе, щоб віддати те, що належить Тобі. Можливо, ми пізнали Тебе як Бога, але ми не прославили і не дякували. Дай не ожорсточувати своє серце, але зрозуміти реальний стан себе перед Твоїм лицем. І дай молитві покаяння сьогодні прийти до Тебе і просити прощення, тому що Ти говориш, хто прийде до мене, я його не вижену геть. Можливо, в цьому залі є ще люди, які не відчули на собі переміни цієї мишлення, бажань своєї плоті. Боже, дай зрозуміти, дай дійсно покаятись перед Тобою і отримати це дійсно вдячне серце. Благослови це служіння, хай все буде Тобі на славу, нашого великого Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.